Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Свободу захисникам Маріуполя!
Від нього звістки є, але вже хочеться його вдома. Дуже хочеться. Донечка дуже чекає тата. 3 роки вона його не бачить, не чує, взагалі не знає, де, що. Ну, це дуже тяжко. Ми всі ждемо своїх героїв додому. Чекаємо і дочекаємося обов'язково живими.
Вони біля Авдіївки, якби він виїхав на завдання, і потім через пару днів з'явилося відео, як його брали в полон. Наскільки я знаю, з їхньої бригади 0 повернутих за всю війну. Як почалась війна, ну, його брат пішов на війну, і потім він не зміг якби сидіти на місці і також пішов захищати свою країну.
Зниклий безвісти не значить забутий!